Ви зараз бачите епізоди з вишколів, які абсолютно безкоштовно проводить об'єднання «Синдикат» для всіх бажаючих. Ми робимо, що можемо в цей тяжкий для країни час. І на Сході вже боронять батьківщину п'ятнадцять наших хлопців. Їм катастрофічно не вистачає спорядження, тому ми просимо широкий загал допомогти зібрати кошти на необхідні речі. З списком необхідного можна ознайомитись за цим посиланням. Там же буде і звіт про придбані речі. Ось наші реквізити. Дякуємо.
Clear.
Чисто.